У Нікополі ввели карантин через африканську чуму свиней. Днями цей діагноз було виявлено серед свиней у Нікополі, тому надзвичайною протиепізоотичною комісією разом з комісією міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийнято рішення про введення у місті карантину, який триватиме не менше 40 днів. На цей час буде діяти заборона продажу м'яса і продуктів тваринного походження на ринках комунальної та приватної власності. Комунальне підприємство «Муніципальна поліція» у посиленому режимі працюватиме над ліквідацією місць стихійної торгівлі м'ясопродуктами. Також на в'їздах в місто буде встановлено 4 карантинно-поліцейських поста, які забезпечуватимуть контроль за переміщенням свиней і продукції з них. Тож будьте обережні і не купуйте м'ясо невідомого походження з рук та на стихійних ринках.
Україна відзначила 99-ту річницю бою під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Пам'ять про героїв, оповита ореолом слави, стала взірцем та прикладом для наслідування майбутніх поколінь. Крути стали легендою, символом героїзму та жертовності молодого покоління в боротьбі за незалежну Україну. Минають роки, та пам'ять про юнаків, які полягли під Крутами, не загине повік. У Нікополі пам'ять загиблих під Крутами вперше вшановували на офіційному рівні. Так, в неділю 29 січня біля меморіалу «Захисник України» відбувся урочистий мітинг, на якому були присутні представники влади та депутатського корпусу, громадських організацій, учасники АТО, студенти, духовенство та небайдужі мешканці міста. Розпочався мітинг реквієм з історичної довідки. За словами директора Нікопольського краєзнавчого музею Олександра Кушнірука, герої, що загинули під Крутами, назавжди залишаться в пам'яті як символ подвигу для майбутніх поколінь. Він також провів паралель, наголосивши на тому, що сьогодні сміливців 1918 року можна порівняти з тими відважними хлопцями, що віддали своє життя в Дебальцевому та Іловайську. До урочистого мітингу долучилися і представники сучасного козацтва. Отаман Микитинської січі війська Запорозького Анатолій Салюк заспівав українську пісню про нелегку долю українського народу, якому завжди доводиться кров'ю виборювати свою незалежність та цілісність. Згадуючи героїчний вчинок молодих студентів, благочинний Нікополя та Нікопольського району Української православної церкви ієромонах отець Меркурій провів молебень та висловив сподівання, що такі трагічні сторінки історії більш ніколи не повторяться.
Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Крут та сучасних воїнів, що загинули в зоні проведення АТО, та поклали квіти до меморіалу. Проте на цьому заходи до Дня пам'яті героїв Крут не завершилися. Так ветерани АТО з посттравматичним синдромом провели тематичний флешмоб. Вони відтиснулися кожний по 22 рази на згадку про побратимів, яких вже не повернути.
27 січня відбулося засідання 16-ї сесії Нікопольської міської ради 7-го скликання. Розпочалася сесія зі звіту заступника начальника Нікопольського відділу поліції, керівника патрульної поліції Юрія Сидорука. Він розказав про боротьбу зі злочинністю, охорону громадського порядку та результати діяльності поліції в місті. Після доповіді Юрія Володимировича місцеві депутати розпочали роботу з порядком денним. Так, з метою забезпечення належного функціонування об'єктів життєдіяльності міста були затверджені зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства в Нікополі на 2017-2019 роки. А саме збільшили видатки на виконання капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення, поточний та капітальний ремонт міських доріг, знос аварійних дерев та реконструкцію водознижувальних свердловин в районі Новопавлівки. Також депутати проголосували за збільшення видатків на влаштування алеї слави загиблим воїнам АТО на міському цвинтарі та встановлення меморіалу «Захисник України». Також під час сесії був затверджений перелік заходів на 2017 рік до програми соціального захисту населення Нікополя на 2016-2018 роки. Так, програму доповнено заходом з надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі 50% прийомним сім'ям, які виховують трьох і більше дітей, та будинкам сімейного типу. Матеріальна допомога буде надана людям з порушеннями опорно-рухового апарату, які пересуваються на візках з метою забезпечення безперешкодного доступу до житла. Крім того, попередньо визначена сума коштів, виділених для виплати матеріальної допомоги на орендоване житло відселених мешканців третього під'їзду будинку по вулиці Першотравнева, 24, що не відповідає технічним та санітарним умовам. Під час сесії місцеві обранці позитивно вирішили також низку земельних питань та зміни до регламенту Нікопольської міської ради. Законодавством України передбачено систему пільг для учасників бойових дій. Зокрема, це стосується і надання земельних ділянок. Місцева влада Нікополя приділяє цьому питанню дуже велику увагу. Про це розповіла заступник міського голови Андрія Фісака Світлана Загрудна, яка координує та контролює роботу виконавчих органів міської ради у сфері управління комунальним майном, регулювання земельних відносин та у галузі будівництва і архітектури.
В исполком поступили заявления, 228 заявлений в 2016 году было отработано. Люди уже на сегодняшний день получили не только разрешение, определились земельным участком, какое возможно, но еще и получили и Уже довели процедуру до конца, получили земельные участки на руки, правоустановчие документы на землю. Работа, конечно, колоссальная проведена. По инициативе Андрея Петровича мы создали рабочую группу, в том числе из всех представителей общественных организаций, которые атошного направления действуют. И благодаря консолидированной этой работе, в принципе, получилось дать 21 участок, дать дозвіл на разработку проекта відведення земельной делянки на Лапинской 49. Для того, чтобы максимально участки были комфортны для эксплуатации, мы запланировали на 2017 год и забили в программу такой захід, как создание плана детальной планировки по Лапинской 49, и это как раз ляжет для развития инфраструктуры, для того, чтобы можно было комфортно, оформив земельные участки, в принципе, и получить такую часть города, где могут проживать. В том числе, наверное, часть мы решили проблему, когда совсем очень сложно с жильем у атошников, да, у участников боевых действий, частично дали разрешение и дали комнаты на Лапинской 49 в самом здании для временного проживания.
Загалом вже 53 учасники бойових дій отримали у приватну власність земельні ділянки. Складність у вирішенні цих питань полягає насамперед у особливостях географічного розташування Нікополя, які створюють проблеми у наданні землі усім, хто має право на її отримання. Слід зазначити, що надання у власність земельних ділянок учасникам АТО здійснюється у порядку, визначеному статтею 118 Земельного кодексу України, за умови, що такий громадянин не скористався своїм правом на безоплатне отримання у власність земельної ділянки відповідного цільового призначення та надав документ, який посвідчує його участь в АТО. На сайті Держгеокадастру розміщена покрокова схема дій для допомоги учасникам АТО та членам родин загиблих воїнів, котрі бажають отримати земельні ділянки. За роз'ясненням також можна звернутися до відділу земельних ресурсів у складі управління комунального майна місцевої ради. Особливу увагу Світлана Загрудна звертає на те, що Кабінетом міністрів України прийнято рішення про зміни в порядку надання житла учасникам АТО і членам сімей загиблих. Згідно постанови Кабміну номер 719, учасникам бойових дій виплачується грошова компенсація для отримання житлового приміщення. Ще одним з пріоритетних напрямків роботи управління комунального майна є укладання між Нікопольською міською радою та фізичними і юридичними особами договорів оренди на земельні ділянки. За словами Світлани Загрудної, у 2016 році результатом такої діяльності став значний прибуток у місцевому бюджеті.
Арендная плата за земельные участки, за использование – это 26 миллионов 930 тысяч. Это в этом году. Это на 9 миллионов 204 тысячи больше, чем в 2015.
Это показатель. На 3 миллиона должна увеличиваться, скажем, в 2017 году, потому что заключены договора аренды, которые никогда не заключались, и это еще цифра, которая идет на увеличение на 2017 год. Это работа, которая принесет плоды в 2017 году, 2016 года. По аренде имущества коммунального, да, сдачи в аренду, ну, там тоже хорошая цифра. Мы только в бюджет города принесли 818 тысяч. 818 тысяч – это на 600 тысяч больше, чем в 2015 году. Мы тенденцию запустили, 2017 год, мы сделали большие наработки, и результат уже вот не заставит себя ждать. Январь-февраль месяц, это на выходе еще поступление денег, это еще несколько аукционов, то есть объектов подготовлено, еще 3 объекта подготовлено для того, чтобы можно было продать из коммунальной собственности и получить деньги здесь и сейчас. Потому что проблема существует, есть момент, есть имущество, есть недвижимость, в которую надо вкладывать деньги, ремонтировать, охранять, содержать, и в этом формате, но прибыли она не приносит по одной простой причине, потому что в аренду никто ее не берет. Есть только один вектор направления, что с ним сделать. Его можно продать, пока еще имеет определенную ценность, и по большому счету можно получить за это деньги. Поэтому мы нацелены на то, чтобы это можно было бы выполнить, сделать и максимально быстро принести пользу городу, когда получить деньги и вложить их можно было бы в развитие города.
Тож виручені кошти поповнять місцевий бюджет і зможуть бути направлені на благоустрій нашого міста. Одним із наймасштабніших проєктів залишається благоустрій території парку Перемоги.
1 лютого в актовій залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру зібралися працівники Нікопольської міської лікарні номер 1 для того, щоб відзначити 130-річчя цього медичного закладу. В залі панувала справжня атмосфера свята. Привітати головного лікаря Олену Саломаху та весь медичний персонал прийшло чимало гостей, серед яких міський голова Андрій Фісак, помічник народного депутата України Андрія Шипка, місцеві депутати та вдячні пацієнти. Розпочався урочистий вечір з короткого відеофільму про становлення та розвиток Нікопольської міської лікарні номер 1. Перші медичні корпуси лікарні з'явилися в далекому 1887 році, а сьогодні вона вважається потужним багатопрофільним медичним закладом Нікополя, відзначив професіоналізм лікарів і міський голова Андрій Фісак.
Я искренне от всей души поздравляю действительно с замечательной датой. 130 лет – это действительно достаточно много. Это не одно поколение медиков, это не одно поколение жителей города Никополя. Это действительно целая история, история из жизни нашего родного города. Я хочу вас поздравить от всей души С праздником! Пожелать, конечно же, вам самое главное – здоровья, здоровья вам, родным, близким и, конечно же, нашим никопольчанам, которым вы действительно даете здоровье. От всей души с праздником!
За багаторічну сумлінну працю та відданість справі Андрій Петрович нагородив лікарів та медичних сестер почесними грамотами міського голови. До вітальних слів долучилася і головний лікар Нікопольської міської лікарні номер 1 Олена Соломаха. Вона також подякувала своїм колегам за злагоджену роботу, оперативність та високий професійний рівень надання медичних послуг мешканцям міста. Олена Анатолівна висловила вдячність міському голові Андрію Фісаку та депутатському корпусу, керівникам підприємств, благодійних фондів та громадських організацій за співпрацю та допомогу в розвитку та облаштуванні лікарні.
Мне сегодня хочется сказать о том, что за последние годы, благодаря усилиям городской власти в лице нашего мэра Фисака Андрея Петровича, усилиями депутатов, при помощи и поддержке народного депутата Украины Шипко Андрея Федоровича, действительно в больнице появилось и проявляется новое медицинское оборудование, проводятся капитальные ремонты, открываются новые отделения. В общем-то, делается все то, чтобы улучшить качество обслуживания, улучшить условия пребывания пациентов и условия труда медицинских работников.
Завершився святковий вечір концертом та несподіваним подарунком від депутатів. Вони подарували колективу Нікопольської міської лікарні номер 1 величезний тематичний торт та різнокольорові повітряні кульки. 1 лютого в приміщенні Нікопольської міської ради відбувся круглий стіл зі школярами, які провели зимові канікули у Європі. Крім дітей, вчителів та організаторів, на зустрічі були присутні заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, начальник управління з гуманітарних питань Таїсія Мамонтова та місцеві депутати Олександр Рибаков, Олена Каращук, Євгеній Тутуров, Павло Андрощук та Олександр Заграй. Як розказала Ольга Васильівна, в минулому 2016 році на оздоровлення та відпочинок талановитої учнівської молоді та дітей з малозабезпечених сімей із бюджету Нікополя було виділено понад 1 мільйон гривень. Завдяки цим коштам чимало школярів відпочили не лише в таборах України, а й у Білорусі та за кордоном. Діти, що провели свій зимовий відпочинок у країнах Європи, поділилися своїми враженнями із присутніми та подякували усім дорослим, які забезпечили їм цікавий та незабутній відпочинок.
Останнім часом серед учнівської молоді в Україні набуває популярності освіта в європейських вищих навчальних закладах. Днями нікопольські школярі мали змогу дізнатися про освіту в Чехії. На уроки до майбутніх випускників місцевих шкіл завітала Лариса Черемушкіна, представник мовних курсів «Вертекс» при технічному університеті у Празі. Вона розповіла про особливості та переваги навчання у Чехії і поділилася досвідом у підготовці до вступу у чеські виші.
Наши подготовительные курсы Vertex School помогают детям адаптироваться в Чехии.
Помогают им изучить чешский язык до уровня B2. Это единственное условие, которое ставят государственные вузы, чтобы ребята знали чешский язык. И в этом как раз вот наши курсы детей готовят, поддерживают. Они также предоставляют подготовку по профильным дисциплинам, по тем предметам, которые необходимо детям сдать при поступлении. Математика, физика, биология. Это все тоже будет изучаться на наших курсах на чешском языке, и дети смогут достойно сдать экзамены.
Представник мовних курсів також продемонструвала презентацію про навчання у Чеському технічному університеті та з радістю відповідала на запитання нікопольських школярів. А всім випускникам Лариса Анатоліївна бажає знайти своє покликання.
Я бы хотела пожелать нашим детям, где бы они ни выбрали обучение, на Украине, в Чехии, в другой стране, я хочу, чтобы они занимались любимым делом. Ибо только то дело, которое приносит удовольствие, можно считать, что для них это будет и хобби, и работа, и то, что принесет им достаток в их и благополучие в их будущие семьи.
У Нікополі за особистої підтримки народного депутата України Андрія Шипка відбулася щорічна міжнародна кіноасамблея. Він же й виступив продюсером фільму українського режисера Сергія Андрієнка «Претерпевши до конца». Фільм присвячений останньому кошовому отаману Запорозької Січі Петру Калнишевському, який завдяки своїй силі, вірі та справедливості став не лише героєм для сучасників, а й був причислений до лику святих. Благочинний церков міста Нікополь Української православної церкви протоієрей Микола Марущак висловив вдячність народному депутату за вагомий внесок в культурне та духовне життя нашого міста. Прес-конференція та презентація стрічки відбулися в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі, де на перегляд фільму зібралось чимало зацікавлених жителів міста.